Зруйновано приватні будинки, адміністративні будівлі, горіли підприємства та автівки. Наслідки чергової нічної атаки дронами по Київщині, Миколаївщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Черкащині. Троє мирних мешканців постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Загалом ворог запустив по Україні 35 ударних безпілотників. Силам ППО вдалося знищити 15 з них.
Ворог спрямував 35 БПЛА і частину з них, навіть більшу частину, спрямував по прифронтових територіях. Ну, мається на увазі близько до лінії бойового зіткнення, державного кордону і так далі. Таким чином противник намагався вразити об'єкти близько від свого кордону чи окупованої території. Це об'єкти різні, і військові, і цивільні, об'єкти паливно-енергетичного сектору.
Напередодні росіяни скинули дві керовані авіабомби по селу Шляхове на Херсонщині. Люди не постраждали, але внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Обстріляли окупанти й Білозерську громаду. Там є загиблий, одну жінку травмовано. У селі Велетенському окупанти поцілили по приватному будинку, внаслідок чого загинув чоловік. Його дружина постраждала.